Доброго дня, діти! Подивіться, до нас завітало сьогодні сонечко. Воно принесло нам тепло і хороший настрій. А яка зараз пора року? Так, літо. Чудова пора року, коли все навколо зеленіє, цвіте і плодоносить. Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож до літньої природи і поговоримо про рослинний світ влітку. Діти, давайте пригадаємо, які зміни відбуваються у природі влітку. Так, сонце яскраво світить, гріє, дні довгі, ночі короткі, багато зелені, цвітуть квіти, співають пташки, літають метелики, бджоли, достигають ягоди, фрукти, овочі. Молодці! Все вірно. Пограємо в гру «Де що росте». Я буду вам показувати картинки із зображенням рослин, а ви називати їх та казати, де вони ростуть. Квіти лугові. Так, ромашка, дзвіночок, волошка. Де вони ростуть? Вірно, на лузі. Дерева. Береза, дуб, клен. Де вони ростуть? Так, у лісі. Ягоди. Малина, ще суниця і чорниця. Де вони ростуть? Так, у лісі або на грядці. Овочі. Так, огірок, помідор, морква. Де вони ростуть? Вірно, на городі. Фрукти. Так, яблуко, груша, слива. А де вони ростуть? Так, у саду. Чудово, ви добре знаєте, де що росте. Пограємо ще в одну гру. Назви лагідно. Улітку все таке гарне, яскраве, що хочеться називати все лагідно. Давайте спробуємо. Наприклад, квітка, а як буде лагідно? Так, квіточка. Листок? Так, листочок. Трава? Вірно, травичка. Ягода? Так, ягідка. Дерево? Деревце. Сонце?
Сонечко. Дощ? Дощик, молодці, гарно вийшло. Пограємо в цікаву гру «Опиши рослину». Зараз я покажу вам картинку, а ви спробуйте описати цю рослину. Розкажіть, що це, якого кольору, що з неї можна зробити. Наприклад, ромашка – це квітка, вона білого кольору, а серединка жовта. У неї тоненьке стебло і зелені листочки. Вона росте на лузі. З неї можна сплести віночок. Помідор. Так, це овоч. Він який? Так, червоний, круглий, соковитий. Де він росте? Росте на городі. Що з нього можна зробити? Так, з нього можна зробити салат, сік. Спробуйте ще. Що це? Так, це кукурудза. Це овоч чи фрукт? Це овоч. Вона яка? Так, вона висока, має довге зелене стебло. Що росте на стеблі? На стеблі ростуть качани, які вкриті чим? Так, зеленим листям, а зверху? А зверху волоссям. Коли качан почистити, то всередині що буде? Так, будуть жовті, блискучі зернятка. Кукурудза яка на смак? Так, кукурудза солодка, її можна що робити? Варити, ще запікати або, або робити попкорн. Де росте кукурудза? Вірно, дітки, кукурудза росте на городі. Молодці. Дітки, пригадайте, а який зараз місяць літа? Як він називається? Так, серпень. Саме серпень – останній місяць літа, він особливий, бо дарує нам щедрий урожай. Серпень – це місяць врожаю. У серпні ми збираємо багато плодів. Давайте придумаємо, що можна з них зробити. Та пограємо в гру під назвою «З чого зроблено?». Сік з яблук, як ще сказати? Яблучний сік. Варення зі слив, як можна ще сказати? Сливове варення, так. Салат з огірків, Огірковий салат. Каша з кукурудзи. Кукурудзяна каша, вірно. Компот з груш. Так, грушевий компот. Пюре з картоплі. Картопляне пюре. Молодці, гарно вийшло. Пропоную пограти ще в одну цікаву гру під назвою «Четвертий зайвий». Я назву чотири слова, а ви скажете, яке з них зайве і чому. Яблуко, груша, слива, огірок. Погляньте, що тут зайве? Так, зайвий огірок, бо це овоч, а решта, вірно, фрукти. Погляньте ще. Помідор, перець, морква, виноград. Що зайве тут? Так, тут зайвий виноград. Чому? Бо це ягода, фрукт, а решта овочі. Малина, суниця, ожина, соняшник. Що тут зайве? Вірно, зайвий соняшник. Чому? Бо це квітка, а решта ягоди. Береза, дуб, клен, кавун. Що тут зайве? Так, зайвий кавун. Чому? Бо це ягода, а решта дерева. Молодці, дуже добре впоралися з завданням, діти. Наша подорож до літнього рослинного світу в серпні добігає кінця. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні про останній місяць літа? Які плоди ми збираємо в серпні? Сьогодні ви були дуже активними, уважними і багато дізналися про рослинний світ у серпні, про щедрий урожай, який дарує нам природа. Пам'ятайте, що природу потрібно любити і берегти, адже вона дає нам стільки смачного і корисного. До зустрічі!